Чи вводять нас в оману щодо переваг і ризиків статинів? Статини, правда, міфи та право вибору. Ми живемо в епоху, коли фармацевтика стала частиною нашого життя, пропонуючи рішення широкого спектру проблем зі здоров'ям. Статини, препарати для зниження рівня холестерину, стали одними з найпоширеніших і, здавалося б, нешкідливих препаратів, які призначають мільйонам людей у всьому світі. Однак за цією уявною простотою ховається складна картина, сповнена питань, протиріч і, можливо, навіть маніпуляцій. У цій статті я хочу поділитися своїми думками щодо статинів на основі наявної інформації та особистого досвіду, щоб допомогти вам зробити усвідомлений вибір щодо свого здоров'я. Чому ми повинні знижувати холестерин? Перш ніж приступати до подробиць, важливо зрозуміти, чому зниження рівня холестерину вважається важливим для здоров'я. Високий рівень поганого холестерину, ЛПНЩ, є одним із факторів ризику розвитку серцево-судинних захворювань, таких як інфаркт міокарда та інсульт. Ці захворювання є основними причинами смерті в багатьох країнах, тому усунення факторів ризику, включаючи високий рівень холестерину, виглядає логічним і необхідним. Однак, як і в багатьох речах, тут є свої нюанси. Високий рівень холестерину сам по собі не є смертним вироком. Це лише один із факторів ризику, який слід розглядати в поєднанні з іншими, такими як вік, стать, спадковість, спосіб життя, наявність інших захворювань, діабет, гіпертонія тощо. Крім того, існують різні види холестерину, і високий загальний холестерин не завжди є проблемою. Важливо враховувати співвідношення поганого і хорошого холестерину, ЛПВЩ, а також рівень тригліцеридів. Статини – ефективне рішення чи тимчасова відстрочка? Статини дійсно ефективно знижують рівень холестерину. Вони блокують фермент, відповідальний за вироблення холестерину в печінці, що призводить до зниження його рівня в крові. Клінічні дослідження показали, що статини можуть знизити ризик серцево-судинних захворювань, особливо у людей з високим ризиком. Однак, як я вже зазначав, статини – це лише один із інструментів у боротьбі за здоров'я серця. Вони не усувають причину підвищеного холестерину, а лише тимчасово пригнічують його прояви. Крім того, у статинів є побічні ефекти, про які ми поговоримо трохи пізніше. Ось тут і виникає запитання, чи справді ми вирішуємо проблему, призначаючи статини мільйонам людей, чи просто відкладаємо неминуче, ігноруючи першопричини високого рівня холестерину, такі як неправильне харчування, недостатня фізична активність, стрес та інші фактори способу життя.
Маніпулювання статистикою, відносний ризик проти абсолютного. Як правильно зазначено в оригінальному тексті, лікарі та фармацевтичні компанії часто використовують поняття відносний ризик, щоб перебільшити ефективність статинів. Відносне зниження ризику – це відсоткова зміна ризику захворювання, що виникає при застосуванні препарату, порівняно з контрольною групою. Наприклад, якщо клінічне дослідження показує, що статини знижують ризик серцевого нападу на 36%, це звучить вражаюче. Однак, коли розглядати абсолютне зниження ризику, картина змінюється. У цьому ж дослідженні ризик серцевого нападу у людей, які не приймали статини, становив 3%, а у тих, хто їх приймав – 2%. Абсолютне зниження ризику становить лише 1%. Це означає, що вам доведеться лікувати 100 людей, щоб запобігти одному інфаркту. І тут виникає питання, чи варто воно того? Чи варто піддаватися побічним ефектам препарату, щоб отримати таку незначну користь? Я вважаю, що пацієнти мають право знати про ці нюанси. Вони повинні розуміти, що статистикою можна маніпулювати, щоб створити ілюзію ефективності ліків. Побічні дії та індивідуальний підхід. Не можна забувати і про побічні ефекти статинів. Вони можуть викликати біль у м'язах, слабкість, проблеми з печінкою, діабет та інші неприємні симптоми. Хоча ризик серйозних побічних ефектів відносно низький, він існує. Важливо розуміти, що кожен організм унікальний. Те, що підходить одній людині, може бути шкідливим для іншої. Тому рішення про призначення статинів слід приймати індивідуально, враховуючи всі фактори ризику та можливі побічні ефекти. Я вважаю, що лікарі повинні більш ретельно оцінювати своїх пацієнтів, перш ніж призначати статини. Вони повинні враховувати не тільки рівень холестерину, але й загальний стан здоров'я, спосіб життя і наявність інших захворювань. Право вибору та відповідальність за своє здоров'я. Зрештою, рішення про прийом статинів має приймати пацієнт на основі усвідомленого вибору та розуміння всіх ризиків і переваг. Лікарі повинні надавати пацієнтам повну та об'єктивну інформацію про препарат, щоб вони могли зробити усвідомлений вибір. Я вважаю, що люди повинні відповідальніше ставитися до свого здоров'я. Це означає правильно харчуватися, регулярно займатися спортом, уникати шкідливих звичок і боротися зі стресом. Статини можуть бути корисним інструментом у боротьбі за здоров'я серця, але вони не є панацеєю.
Вони не є заміною здорового способу життя. Особистий досвід і спостереження. Я не можу дати медичних порад, але можу поділитися особистим досвідом. Кілька років тому мені призначили статин для зниження холестерину. Я уважно вивчила інформацію про препарат, порадилася з лікарем і вирішила спробувати. Невдовзі після початку прийому я почав відчувати м'язовий біль і слабкість. Я сказав про це своєму лікарю, і він порадив мені знизити дозу. Це допомогло, але я все одно відчував дискомфорт. Через деякий час я вирішив припинити прийом статинів і зосередитися на зміні способу життя. Я почав харчуватися здорово, регулярно займатися спортом і навчитися справлятися зі стресом. В результаті мій рівень холестерину знизився без прийому ліків. Почуваюся краще і впевнений, що роблю все можливе для свого здоров'я. Висновок. Статини – це потужні препарати, які можуть допомогти знизити рівень холестерину та зменшити ризик серцевих захворювань. Однак вони не є універсальним рішенням і мають свої недоліки. Пацієнти повинні бути проінформовані про ризики та переваги статинів і мати право прийняти обґрунтоване рішення щодо прийому препарату. Лікарі повинні приділяти більше уваги зміні способу життя пацієнтів і пропонувати індивідуальний підхід до лікування. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це ваша відповідальність. Не покладайтеся лише на ліки, бережіть себе та приймайте активну участь у прийнятті рішень щодо свого здоров'я. Ключове повідомлення – статини – це лише один із інструментів у боротьбі за здоров'я серця, а не панацея. Важливо пам'ятати про побічні ефекти та індивідуальний підхід до лікування. Ваше здоров'я – ваша відповідальність.